Всім привіт! Це очередне, можна так сказати, відеоблог, так як ви могли замітити, я трохи пропав, так як в селі якраз таки із-за погодних умов так багато роботи треба переробляти до тоді, як ще був дощі. Зараз сьогодні ще доволі жарко, і також наступні декілька днів там передають, ну, можливо, тоді, як оце відео вже вийде, то якраз ці дні вже й настане, що не велике похолодання, а тоді знову жара буде. І тому, можна так сказати, в ці дні, поки оце ще ішов ті дощі, то якраз ще й недавно і картошку там треба було підгортати, і сапати багато що, і довисаджувати. Також багато що. Так як я із-за того, що раніше був якраз і морози, ну як морози, сильні холоди, і якраз майже так, що чуть не заморозки, то не висаджувався, так як воно все попропадало. А так якраз встигнути так, що під час дощу, до дощів висадить, і якраз дощом воно тоді хорошо ще й повбив його. І тому там все якраз уже все нормально поприймалось. А зараз я якраз ще йду до своєї хати, тому в скорому часі також на каналі будуть відео із біля моєї хати, те, що там зараз відбувається. І також поки що не буду спойлерити те, що там буде відбуватись, але якщо то можете підписатись на телеграм-канал, який є в описі під відео і під кожними останніми відео, і там якраз в телеграмі можливо трохи проспойлеру те, що там в наступних відео буде відбуватися. А поки що на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.